Літати. Дворецький набрав у шприц рідину з другої ампули і ввів голку в сонну артерію цілительки. Стара, як підкошена, впала на землю, тіло її почало бити велика дрож. «Ходімо звідси», – повернувся Артеміс до свого слуги. «Зараз з неї почне виходити весь алкоголь, що вона проковтнула за останні 100 років. Видовище буде не з приємних». Дворецькі служили фаулам уже не одне століття. Скільки існували фаули, стільки поруч з ними були вірні дворецькі. Деякі відомі лінгвісти цілком серйозно вважають, що саме від прізвища Дворецький і взяла свою назву одна іменна професія. Насправді, перший літописний запис про цей незвичайний союз належить часам першого з великих хрестових походів, коли некто на ім'я Верджил Дворецький був найнятий за контрактом у ролі слуги, кухаря і телохранителя до лорда Гуго де Фаулю. В Ізраїлі досі існує якийсь приватний навчальний центр, де з 10 років проходять навчання всі нащадки з родини Дворецькі. Саме там вони отримують особливі навички, необхідні для охорони родини Фаулів, і включають у себе кулінарію на найвищому рівні, точну стрільбу, певний набір бойових мистецтв, уміння надати першу медичну допомогу і володіння інформаційними технологіями. Якщо ж на момент закінчення навчання ніхто з фаулів не потребував їхніх послуг, член